Що подарувати на свято? Може, книгу? В Україні я купила десять кілограмів книжок і отримала їх поштою за кордоном. І зараз буде короткий відеоогляд корисних книжок про головне. Must have для дітей і дорослих. З вами я, Аліна, юрист з міжнародного права, і мій сайт alina дефіс світло крапка ком. І так, перша книга – це «Україна. Неймовірні часомандри». Це комікси про історію України з елементами фантастики. Оригінальна ідея і якісна реалізація. Це не книга, це витвір мистецтва. Чому ця книга важлива? Тому що розуміння історії – це наш фундамент. Без знання історії немає майбутнього. І ось ця красуня допомагає розуміти історію у легкій і цікавій формі і з гумором. Також подобається, що ця книга спонукає нас до критичного аналізу, що є історичним фактом, а що художньою інтерпретацією. Це важливо, бо без критичного мислення жодна людина не може оцінювати інформацію об'єктивно. Ця книга буде чудовим подарунком. Зроблена дуже якісно, приємна на дотик обкладинка, наче прорезинена. сімдесят сторінок естетичної краси і задоволення. Книга дуже оригінальна, рекомендую. Переходимо до наступної книги. Можу зачекати усе про терпіння Пауліни Аут. Чому її варто прочитати? Терпіння напряму впливає на наші успіхи, стосунки і здатність приймати мудрі рішення у житті. Терпіння – це не вроджена риса, а навичка, яку можна тренувати щодня через маленькі звички. Ця дитяча книга на зовсім не дитячі теми. Про повагу та оптимізм, про впевненість у собі та незалежність, самоконтроль та концентрацію та інші навички взаємодії з людьми. Ця книга вчить краще розуміти себе в ситуаціях, коли хочеться все і одразу. Тому рекомендую її абсолютно всім від нуля до дев'яноста дев'яти років. Далі у нас ось така крихітка. Мія і Бруно ростуть здоровими. Що варто знати про дитяче харчування та ожиріння? Це важлива книга про здорове харчування і правильні звички. Без цього ніяк. Наступна книга «Чого не вчать у школі». Ось так вона виглядає. Видавництво «Моноліт Біз», Харків. Це дуже-дуже-дуже практична книга. І чесно, я б хотіла, щоб вона була у мене двадцять років тому.
Тут про фінансову грамотність, тайм-менеджмент, продуктивність, перемовини, здоров'я і багато-багато іншого. Цілих сто сторінок корисної інформації про те, як стати успішним і самодостатнім у сучасному світі. Поїхали далі. Вторгнення трусів-убивць. Це весела книга про наше сучасне життя, фейки, дезінформацію та критичне мислення. Якісно зроблена, гарний папір. Це просто настільна книга. Так, наступна моя перлина – це книга «Спробуй відшукай». Автор Карпенко, видавництво «Глорія». Що це за книга? Тут дев'яносто шість сторінок з малюнками-завданнями. Написано, що для дітей молодшого шкільного віку. Але тут є такі завдання, що й дорослому буде важко. Для розвитку уваги, логіки, терпіння, витримки – те, що треба. Ще в мене є казкові лабіринти. Теж видавництво «Глорія» для розвитку просторового мислення. І наостанок три книжечки. Тут різні завдання для дітей на різні теми. Наприклад, держава від народу до президента, історія від князів до президентів та культура від казок до кіноплівки. Знання про історію України, державу і владу, українську культуру, навички аналітичного мислення та боротьби з дезінформацією, уміння бути терплячим та знання про основи емоційного та фізичного здоров'я – це, на мою думку, той фундамент, який так потрібен і дітям, і дорослим, щоб бути успішними і щасливими. Дякую, що були зі мною.